Поняття об'єктів мови програмування. До сьогоднішнього дня ви працювали,
З об'єктами у Scratch. Це був рудий кіт, стандартний виконавець, або інший спрайт, який ви додавали до свого проекту. У Python ви працювали з такими об'єктами, як змінні.
наприклад, зміна А, зміна Б, С і так далі. Сьогодні ми поговоримо про наступне, що середовище програмування, певні середовища, різні середовища мають спільні ознаки. Програми відкриваються в вікні, розмір якого, як правило, можна змінювати. Якщо ми говоримо за, наприклад, будь-яку програму, яку ми відкриваємо на комп'ютері, так, ми можемо змінювати розмір вікна від того, як це нам потрібно. Можемо зробити на всю ширину екрану, можемо зменшити. Наявність графічного інтерфейсу, тобто це наявність кнопочок. Навіть сам робочий стіл має кнопочки, зображення картинки. Навіть якщо ми говоримо про смартфони, це також графічний інтерфейс, коли в нас є значок трубки, значок вайбера і так далі. Натискаючи на ці об'єкти, щось відбувається, відкривається програма, запускається щось на виконання, очищення і так далі. Так? Усі об'єкти, використані в програмі, мають властивості, які можна змінювати. Якщо говорити за значки на робочому столі або на головному екрані смартфона, в залежності від теми ми можемо змінювати їхній зовнішній вигляд. В залежності від моделі телефона їхній зовнішній вигляд може змінюватись, але призначення кожного значка залишається е, таке, як його запрограмували. Події, що відбуваються у програмі, пов'язані з певними об'єктами. Якщо ми хочемо попрацювати в Viber, ми відкриваємо для цього Viber. Ми не заходимо в інші програми, бо інші програми призначені для іншої роботи. Ось так можна розшифрувати цей рядочок. В основному розробки програм, які використовували для розв'язання різних прикладних завдань, покладена парадигма об'єктно-орієнтованого програмування. Тобто працюють з об'єктами реального або віртуального світу, що мають певні властивості, та з кожним з ним пов'язані деякі набори даних. В підручнику у вас є визначення, що таке об'єкт. Це те, на що спрямована певна діяльність. Ми живемо в оточенні величезної кількості різноманітних об'єктів. З курсу біології і початкової школи ви знаєте, що є живі об'єкти живого світу і неживого, тобто жива і нежива природа. Так? Будь-яку інформацію, яку ми оточуємо, пов'язана з певними об'єктами.
Об'єкти є не лише предмети чи явища матеріального світу, там стіл, парта, дощ, сніг, комп'ютер, та? А й поняття, які створюють і використовують люди під час спілкування. А, наприклад, певні правила поведінки, це будуть певні поняття, які є об'єктами. Якщо ми маємо працювати за столом, ми не говоримо про, наприклад, етикет за столом під час їжі. Це буде не в тему. Да? Розглянемо, наприклад, такі об'єкти. Об'єкти, які навколо нас. Автомобіль, книги, собака в даному випадку. Те, що я назвала, це є назви або імена об'єктів. Так, якщо брати більш детально, що кожен об'єкт має свої властивості. Автомобіль, якщо не бачите цю картинку, кожен собі може уявити будь-який автомобіль. Хтось уявляє вантажівку, хтось уявляє е, маленький легковий автомобіль, е, хтось уявляє, е, не знаю, наприклад, такий автопоїзд величезний. Коли я говорю книга, хтось уявив підручник, хтось уявив е, художню книгу останню, яку він читав, або в якісь гарні обкладинки, або десь бачив. Да? Так само, коли я просто називаю собака, кожен уявив ту собаку, яку, е, яка йому більше до вподоби, можливо, є е, як питомець вдома, можливо, е, собака, яку ви боїтеся, можливо, це собака, яка викликає дуже позитивні емоції. Тобто породи можуть бути різні. Колір цих собак може бути різний, шерсть, довжина шерсті також може бути різна. Тобто один об'єкт на ім'я собака може мати різні властивості, так само, як, наприклад, книга і автомобіль. Значення властивостей в кожного об'єкта є свої. Автомобіль, тобто певний набір властивостей буде однаковий. Це наявність колес, наявність руля, дверцят. Так, вже на книгах і на собаках я зупинятися далі не буду, пояснювати властивості. А якщо згадати роботу в Scratch, у нас об'єктом є виконавець, стандартний це кіт, але ми могли його змінювати на інше. Так? А, в нього є свої властивості, ось тут властивості, тобто його ім'я, як він називається в програмі, його положення на сцені, напрямок руху. Наприклад, це елементарні такі властивості. Далі, наш об'єкт повинен щось виконувати. Ми задаємо певну подію, і він на цю подію реагує за допомогою програмного коду. Отже, подія, наприклад, коли натиснути прапорець, він має виконати якусь дію.
Тобто певним методом ми заставляємо його щось робити, наприклад, говорити «привіт» або пройти десять кроків. Тобто ось ця, цей фрагмент «говорити привіт» буде програмний код, який буде називатись методом виконання події. Коли ми закриваємо вікно програми і натискаємо на кнопку хрестик, так, закрити вікно програми на комп'ютері, у нас з'являється повідомлення, наприклад, у нас подія натискання на хрестик, але з'являється повідомлення зберегти, відмінити або не зберігати. Тобто ще одна подія може бути. Якщо ми натискаємо «зберегти», відкривається додаткове вікно для збереження. Якщо ми натискаємо «не зберегти», просто вікно закрилося, подія виконалась методом закривання і незбереження вмісту. Ось таким чином працюють е, програми як об'єктно орієнтовані, тобто робота з об'єктами за допомогою програмних кодів. Тобто, щоб вікно закрилось, відкрилось і збереглась інформація певна, ігра або текст набраний, це все було прописано певними програмними кодами. Створювати об'єкти графічного інтерфейсу в середовищі програмування можна двома способами. Безпосередньо в редакторі коду програми, так як ми з вами прописували коди, наприклад, от у нас було пару уроків по Python, так? Або використовувати засоби графічного інтерфейсу середовища візуального програмування. Коли в нас є об'єкт кнопка, ми натискаємо на цю кнопку і пишемо, що ми хочемо, щоб ця кнопка робила. Там, чи відкривала щось, чи закривала, чи зберігала, чи з'являлось якесь повідомлення. Якщо говорити про найпростішу програму, ми з вами вже писали програму Hello World. Так? Ми просто використовували функцію print, як це буде виводитись. Ну, також використовували input у ролі діалога, коли прописували свої імена. Так? То, використовуючи об'єктне програмування, в нас буде відкриватися вікно іншого формату, але рядок буде створений, в якому буде виводитись текст, яким, ну, запропонований, Hello World, наприклад. В нашому віконечку вже буде з'являтися кнопки керування вікно, закрити, відкрити на весь екран або згорнути. Є текстове поле, ну і є текст. Щоб створити це нове вікно, нам необхідно буде прописувати певні команди.
І оскільки ми будемо працювати далі саме в такому режимі, ми будемо створювати вікна, задавати їм колір, створювати нові об'єкти, бо ось це вікно є об'єкт. На цьому об'єкті розміщений ще один об'єкт – текстове поле, а в текстовому полі вже розміщений текст. Все це буде прописуватись спеціальним кодом. От з наступного уроку ми з вами вже розпочнемо створювати найпростішу програмку, яка буде викликати нове вікно. Вікно ось такими кнопками керування. Таке вікно, до якого ми звикли в роботі з комп'ютером. Ну, не зовсім таке, але щось подібне. Отже, ми сьогодні познайомились з поняттям об'єкт, більш детально продивилися його, так? Ну, ось це залишу. Що кожен об'єкт має свої властивості, розмір, колір, висота, ширина. Якщо ми говоримо за живий світ, якусь тварину, так, в неї є ще маса, стать і так далі. А, далі, кожен об'єкт може реагувати на події. Так? Якщо ми візьмемо зараз людину, коли розказали якусь веселу історію, це буде подія, ми почули її, а наша реакція – це буде метод реагування на певну подію. Хтось буде ухахатуватись, тримаючись за живіт, хтось інший просто посміхнеться. Тобто реакція може бути різна. Знов ж таки, в нас є об'єкт, його властивості, подія і реакція на подію. Так, це такі основні поняття, про які ми сьогодні говорили. Всі ці поняття описані у вас в підручнику, я в щоденник дам сторінки для опрацювання. Сьогодні лише теорія.